І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо виживати в Майнкрафт з новими босами. Да, відео вийшло дуже довго, дуже давно вже не виходило. Ну, я вам розкажу по дорозі, що сталося і чому відео вийшло тільки зараз. Ну, не буду задержувати, починаємо. І так, поки я буду йти далі добувати кристали, щоб создати нового боса, буду розказувати, що сталося. Було так. Ми, я катався з другом, ми їхали, просто катались по городу своєму. Каталися, їдемо до стадіона, у нас тут він є, е, на великах. Ми їдемо, мій друг, і навпроти нас е, їхав мопед, на якому був циган. Він, е, короче, взяв. Е, він проїхав, да, момент, коли друг мені показував жест двома пальцями. Бо у нас там свої жести. Е, мій друг чомусь зупиняється, а в мене із-за плохих тормозів е, я ще проїжджаю трохи вперед, і коли я розвертаюся, бачу, що той циган вже стоїть біля мого друга і починає з нього, до нього прям нормально так матюки гнать. Матюки гнать і починає руками лізти. Я під'їжджаю, остановляю його і получаю по харі просто нагло. Нічого не, не, сказ... е, не зробивши, получаю по харі від нього. Він ще до мене з якимись претензіями, чому я щось йому там сказав, коли я до нього тільки під'їхав і сказав, щоб він не ліз до нього. І виходить, він мене побив, друга я захистив, я вистояв, звісно, але попав в лікарню і три дня, чотири дня в лікарні вроді би. І ще в міліції теж розбиралися, це все заявлення було. І жду суду. А уже ось оклімався, мені все нормально, все добре. Я нарешті зміг сісти, взяти себе в руки, сісти до відео, зазняти. Так що відео обратно повертається. Ну, історію ви почули, а я буду далі грати. Плани на цю серію. Плани на цю серію. Е, Зараз знайдемо ото психа, зомбі-псих. Е, виб'ємо з нього кристали, які нам треба, зробимо кристал і будемо вбивати боса. Бажано це зробити пошвидше, бо не хочеться затягувати на двадцять п'ять серій. Звісно, це все залежить і від боса те. Е, від е, психа зомбі теж. Побачу, може, якщо що, то виріжу і зроблю це все якось в одну серію попробую вмістити.
Е, также, помимо того, що ми вб'ємо боса, е, постараємося ще щось купити, навірно. Ай. Та. Уйди від мене. Побачимо, може щось купимо, може ще щось даже і построїмо. Так, е, я типу на скелістих равнинах, ну є е, на горах, но його тут чомусь немає. Треба пробігтися зараз. Добуду желіза е, і пробіжуся. Треба, кстати, зробити мультиінструмент е, желізний, бо з кам'яним неудобно трошки. І якось довгенько це все добувається. По-моєму, з кам'яною кіркою даже пошвидше буде. Е, так що, привіт, привіт, курка. Давно не бачились. Курятина. Так, ой, кстати, захід сонця заодно. А ну, аго, ти де? Виходь давай. Скільки тут желіза? Ну, безконечність желіза просто. О, ізумруд. Неожиданно. Та, е, і немає чим добути його. Запомню, що він тут є. Ти мені не ровня, так що не лізь до мене. Ай. Ай. У мене супер броня, не лізь до мене теж. Ще ізумруди. Що? Ще ізумруди? Ого. Що їх так багато, е? Ладно, мені то ні холодно, ні жарко від того, що їх так багато. Приємно просто. З них можна, кстати, теж мультиінструмент зробити. Е, де вони, е? Підйом. Вже пора просипатися і давати мені кристали свої. Скільки у вас тут? Ні, треба, напевно, дуже багато мобів тут, треба їх повбивати. Не нравиться мені те, що... Оп. Пф, обичні зомбі заспавнились. Три штуки. Ну да, в чому би і ні. Мені ж не треба кристали, мені треба обичні зомбі, гнила плоть, да. Ззаді. Ой-ой-ой. Ой, я вдарив, похоже, два рази його. Та харе. Всі на мене нападають, е. тридцять сьомий уровень. Спасибо, конечно. Ну, плюс желізо. Переплавлене вже. О, нарешті. Ку-ку. Давай. А, ну да. Давай, пошвидше, пожалуйста. Пожалуйста. Мінус. Мінус. Я їх за один раз не можу вбити. Мінус ще один. Е, скільки це я вже получив? Сім. О, вже хватає. Прекрасно. Все, тепер можна піти спать. Так. Умри. Плюс лук. Тепер можна піти поспати. Ладно, у вас побо... О, зачарований лук. Спасибо, просто красиво все. І полутався, і повбивав тих, кого мені треба.
М, Доведеться ще трошки повоювати, да? Багато броні, ще й зачарована. І опыт заодно ще підібрав. Так, все, побігли, побігли. Удобно, коли є такі оружки, які дають тобі ефекти скорості і цього всього діла. Так, де це ось? Е, по-моєму, я дуже низько пішов, да? Чи ні? Я і не помню вже, все, ландшафт забув, капець. Ось все, да, нормально. Нижче падаємо. Ай, больно. Ай, больно в ноге. В нозі, в ноге, ай. Так, сюди. Незламність два і незламність три відкидання. Мощно, мощно. Можна буде обновити і пользуватися, якщо що. Так, е, беремо, складаємо це все розкласти, те, що мені не треба. Ой, ось сюди паучий глаз, око. Кістки, ай, уже все, так кісток. Круто. О, гнила плоть, кстати, викинуть. Що воно в мене замість камня? Так, трохи собі камня взяти. Ну і скласти, короче, сюди, похоже. Ось, о, десять. Ідеально. Тепер поспать і будемо битися з босом. Хочу ще один трофей голови якоїсь. Встати з ліжка. Ні, я лучше посплю. Кстати, ще хочу е, попробувати рубрику, як е, типу в Мармока, ось в таких людей. Е, е, багато познімати, а потім викласти. Ще попробую таке ось. Сподіваюсь, воно вам зайде. Оди, половина формату вже знята, осталась ще половина. Так, броня сюди, беремо це. Оце беремо. Трохи цього і бумаги. Тепер создаємо тебе. Создаємо тебе. Очі к енду, око енду. І наш бос. Ха-ха. Ну, позволить може. Блін. Пф. Ой, похоже, ми будемо пораньше з ним сражатись. Ага. Чого так багато? Так, почекай. Попросив. Та почекай, сказав.
Сказав, почекай. Так дай перекушу секунду. Мені больно. Больно! Отстань від мене, больно! Ай! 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 Пожалуйста! О, встиг. Мені не холодно, не жарко, ну больно. Ай. Ай. Уйди від мене. Ай, їх декілька. У. Пожалуйста. А. Новий бос, нові проблеми. Він клонірував себе. Стій. Не пройдеш. Ти ж. Він крізь два блоки може проходити. А. Так це клон. Настоящий тут. Ха. Як з ним сражатись? Ось він. Опа. І що з тебе випало? Що це? О, що ти робиш? Ого, тепехає? Чекай, це тепехає туди, куди я хочу, чи? Да! Ні. Де я? А. Рандом. Понятно. І уламок. Так, у мене є чотири оружки. Що треба, щоб создати е, мульті, інстру... е, мультиоружку із цих всіх оружок? Треба буде піти щас подивитись. І скільки треба цих синіх штучок? Ендерміт, ендермітних, а? Ну, це для чисто для, щоб втікти меч. Дві штуки. Печально. Так, ну осталось, з цим ми сражалися. Остався тільки оцей. О, тридцять четвертий день. І вже нова місія почалась. Ми перемогли нашого передпосліднього боса. Це добре. Ого. Так, щоб тебе создати, треба. Остався последній меч. Як тебе создать? А ну. Візьмися. Ось все. Як тебе создать? Із цих кристалів. З кого ти випадаєш? Я не знаю, з кого він випадає. Е. Це не чесно. Взагалі ні разу. Ці уламки непонятно з кого випадають. Як мені понять? Хочу оцей меч создати, для цього треба ці уламки. Chaos Crystal Fragment. Chaos Crystal. Chaos Crystal. Я не знаю, з кого Chaos Crystal випадає.
Може, в торгаша, кстати. Chaos Crystal. Типу кристал пустоти, наверное, якось так переводиться. Не знаю. Так. Не Chaos. Не Chaos. Не Chaos ні разу. Ф, не знаю. Я не знаю як. Откуда? Може, в, б- в руді якось. Похоже, я вже в следующей серії це узнаю. На следующую серію вивідаю і узнаю. Бо я н- пф, в перший раз з таким сталкуюсь. Ну, ми можемо ще з одним сражитися. Чисто заради оцих штучок і ще одного меча. Або його голови. Ні, ну меч сам по собі полезний. Сам по собі. Опа, і телепортувався. Опа, і телепортувався. Конечно, удобно. Скільки він, кстати, уровень? Що, даже не показується? А, п'ятнадцять. Ну, як усі остальні, понятно. Опа, тростник. Кстати, я забув про нього вообще. Треба його собирати, бо він понадобиться. Ну да, ще тростник. Як це я його так пропустив? Е, так. Помню, щось я бачив, словно десь були ще ці кристали в мене. Або мені просто показалось. Да, наверно, наверно, все-таки показалось. Ну і ладно, одинадцять алмазів. Це вроді в аду я знайшов їх, або добув, не помню. Ще одна візер скелета голова, і зможемо вбити його. О, як печально, що я не можу знайти. Опа, чотирнадцять желіза. чотирнадцять? А я клав п'ятнадцять. Хм. Обмануть мене хотіли, а? Ось сюди ось, знайшов. От руки повнять, а разум ні. Ну, як подумати логічно, з кого він може випасти? Я і близько не уявляю. З кого воно може випасти? Chaos Crystal Fragment. Може, вообще з обичних босів? Канде Комбінент Томак Chaos Crystal. А може бути, кстати, таке. З того самого иссушителя. Віз... Е, із того самого візера може випасти воно. Або Ендер Дракона вообще. Якщо з Ендер Дракона одна або дві штуки, то кілька разів його со- создавати доведеться.
Це буде обидно. <laughs> Немножко так. Треба, кстати, оце создать. А, я можу це создать, кстати. Я ж можу його создать обычно. Обычно можу, вроде, якщо я кожа. Кожа в мене нема. А є, є. Чого нема? Є. Гнила плоть є, значить кожа є. Да, і двадцять вісім кожі. Ладно, отака получилась серія, буду зараз закінчувати. Ну що, отака получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока.